Ця статуя найвища в світі, була до 2008 року.
Привіт, друзі! Сьогодні ми знаходимося з вами у префектурі Ібаракі, і я приїхала у досить незвичне місце. Це місце, де знаходиться статуя Будди, одна з найвищих в світі. Ось зараз ви можете побачити її. Я стою якраз перед цією статуєю. Статуя досить висока, вона має висоту 120 метрів. Вона виготовлена з бронзи. Вона виготовлена була у 1993 році. І до 2021 року це була найвища статуя в світі. Зараз ця статуя посідає п'яте місце серед найвищих статуй у світі. Ось, ви тільки подивіться, які неймовірно гарні квіткові клумби розташовані перед цією статуєю. Мене завжди захоплює вміння японців все прикрашати квітами та рослинами. Тут неймовірно гарний ланшафтний дизайн. Ось щойно я вам показала клумбу або поле з фіолетово-білих квітів. А зараз за мною ви бачите поле ось таких маків, які також знаходяться перед цією величезною статуєю Будди. Ось зараз, подивіться. Ось в такому ракурсі, я думаю, що статуя Будди, вона просто тоне в полі цих маків. Маки всі червоні, але там трапляються і білі, і рожеві. Висота цієї статуї 120 метрів. І зараз ми підемо всередину, всередині є ліфт, і ми піднімемося на висоту 85 метрів. І я вам покажу, що там всередині, і покажу вам вид з вершини самої статуї. Але перш за все, перед входом в будь-яку буддийську святиню потрібно помити наші руки, а також можна вдарити в дзвін, що ми зараз і зробимо. Друзі, як перед входом в будь-яку буддийську святиню, ми зараз миємо руки, а зараз ми закидуємо от сюди копієчку, і ми можемо вдарити у дзвін. Ось ми можемо вдарити у дзвін. Тут також можна загадати бажання та вдарити у дзвін, що ми зараз і зробимо. Ой! Традиційно при вході в буддийський храм можна очиститися вогнем ось тут. Це щось на зразок свічок в наших християнських храмах. Йдемо далі. Ви тільки подивіться, скільки тут коропів. Я вже розповідала, що поблизу японських храмів завжди, як правило, водяться коропи, але вони десь вдалині, вони плавають в озерах, а тут ми можемо їх просто з рук кормити спеціальним кормом, який я щойно придбала. Їх можна з рук годувати, як котів чи песиків. Вони б'ються за корм. Ви подивіться, які вони. Їх навіть можна погладити при бажанні, але я трошки боюсь.
Назва цієї неймовірної за розмірами статуї Будди Ушіку Дайбутсу. Ось так це пишеться японськими ієрогліфами канджі. Ushiku Daibutsu. Як і на входах у всі японські храми, потрібно знімати взуття. І ось видають такі спеціальні пакетики, щоб це взуття туди покласти. Це дуже зручно. Отже, друзі, ми зайшли, я зняла взуття, і зараз ми будемо заходити ось у цей ліфт. Ось, ми зараз зайшли всередину, ще я не дійшла до ліфта, але ми можемо побачити ось такі маленькі статуї Будд. Ось тут ми можемо побачити розміри цієї статуї. Ліфтом ми піднімаємося на 85 метрів. І тут ми також можемо побачити порівняння цієї статуї, яка називається Ushiku Daibutsu, з статуєю Свободи. Статуя Свободи в Америці, вона має висоту 40 метрів. Ця ж статуя Ushiku Daibutsu має висоту 120 метрів. Ось тут ви бачите порівняння цих двох статуй в масштабі. А ось це для розуміння масштабів статуї, ось тут можна побачити її один палець, бронзовий палець. Подивіться, який він величезний. Ось. Ідемо далі. Тут ми бачимо коридори, де можна ознайомитися з етапами будівництва статуї Ushiku Daibutsu. Ось етапи будівництва, як встановлювалися окремі частини на цю статую. Це теж досить цікаво, тому що конструкція дуже масштабна. Плюс варто пам'ятати, що в Японії дуже висока сейсмічна активність, тому це також мало бути враховано при будівництві цієї монументальної споруди. Я піднялася ліфтом наверх і трошки розчарувалася. Якщо чесно, я сподівалася побачити гарні види з вершини п'ятої за висотою статуї в світі. Але що ж я бачу? Ось я знаходжуся в ось такому приміщенні. І тут вид з вікна, але там дуже мало всього видно, і це все знаходиться за ось таким склом. І також зверху на оцій картинці ми можемо побачити, що ми знаходимося на рівні грудної частини Будди, десь на такому рівні. Тобто не можна піднятися в голову вище. Тут ще знаходиться ось такий вівтар, де, як я бачила, японці моляться, тобто для них це особливе місце. Ось такий вівтар золотий. І зараз ми спускаємося поверхом нижче, подивимося, що ж знаходиться там. Можливо, там нас чекає щось цікавеньке.
Ось такими сходами, як і раніше, без взуття, босоніж, ми спускаємося вниз. Що ж нас тут чекає? А тут просто сувенірна крамничка. Ось тут можна написати свої побажання за 500 єн і повісити ці побажання на стінку. Але я зроблю це в дещо іншому, трошки цікавішому місці. Зараз я вам все покажу. Ось ці різноманітні сувеніри – це омаморі. Це такі сувеніри, які приносять вам щастя та гарну вдачу. Я вже спустилась ліфтом на перший поверх, і тут тисячі статуй Будди, ось таких маленьких, а також трошки, трошки більших. Ось вони всі знаходяться в ось таких комірках, і тут їх дуже багато. Вони всі, я думаю, також зроблені з бронзи, але вони зверху виглядають як золоті. І ось за мною знаходиться вівтар. Щойно як бачила, як японці тут моляться. Ну що ж, виходимо. А ось зараз за мною знаходиться поле волошок. Це дуже схоже на наші справжні українські волошки. Але ці волошки не лише блакитні, тут ще є білі волошки та трошки рожевих. А це щось схоже на наші українські чорнобривці. А ще я бачу, як люди збирають ці квіти. Значить, можливо, це дозволено, а можливо, за це треба окремо заплатити. Не знаю, але в будь-якому випадку це досить цікаво. Тут написано, що можна взяти спеціальні ножиці, заплатити 200 єн і зібрати собі букетик польових квітів. Ось знову ж таки за мною можна побачити людей, які збирають собі букетики з польових квітів. І вони їм ще довго будуть нагадувати про це чудове місце в префектурі Ібаракі. Тут можна придбати ось такі дерев'яні таблички і написати побажання, молитву, ім'я. І це побажання обов'язково здійсниться. Ось є маленькі, є великі, ми придбаємо ось цю, і вона буде коштувати 500 єн. Тут все на віру, ось 500 єн. Ми закидаємо в ось таку скриньку. Тут є маркери, і зараз цим маркером я напишу побажання. Ось, я написала на японський манер, тобто справа наліво. Peace and victory for Ukraine. І табличку з ось цим побажанням миру та перемоги Україні зараз я повішу на ось цю стінку бажань з десятками, тисячами бажань різних людей з усіх куточків світу. Ось ми зараз повішаємо в самий центр і будемо сподіватися, що якнайшвидше це побажання здійсниться. Ось.
Ну що, друзі, ми сьогодні гарно погуляли біля величезної статуї Будди, і зараз час повертатися в Токіо. Я на високій швидкості повертаюсь в Токіо, а ви ставте вподобайки та підписуйтеся на мій канал. До зустрічі!